Так, ну а зараз час для наших смачних експериментів.
Та.
Як завжди, на нашій кухні незмінний майстер смаку,
Ні. О-о-о.
Привіт ще раз, красуня, привіт.
кулінарний експерт Чаба Бакош.
Привіт. Раз.
Вітаю.
Да.
Отже, що ми зараз приготуємо?
Ми сьогодні приготуємо сирно-банановий десерт у склянці.
Вже красиво.
Да, от так.
Сир, банани, я так розумію, що
Вже красиво.
Да, да.
ще потрібно?
Інгредієнти дивись на екран.
Для приготування сирно-бананового десерту у склянці знадобиться крем-сир двісті грамів, банан дві-три штуки, йогурт шістдесят грамів, мед чи згущене молоко п'ятдесят грамів, печиво савоярді одна упаковка, м'ята, свіжа полуниця чотири-п'ять штук, заморожена полуниця сто грамів.
Ну що, почнемо?
Почнемо.
Чисті банан.
А, а скільки штук?
Вот у нас є крем-сир. Все, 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 все три.
Дякую. Всі, добре. Сюди кидати?
Да. Дивись, і що ми будемо такий прикол робити? Все ми знаємо, що банан дуже хоро- добре соч- сочетається з полуницею.
Ну, десерт будемо робити.
Та, а ще банани містять природний серотонін, котрий покращує настрій.
Є таке повір'я.
А коли він ще й в поєднанні з полуницею, то це взагалі зробить щасливими вас на цілий день.
Ну так. Ми от сюди додали крем-сир, трошки греческого, грецького йогурта.
Так. Її полуницю?
Давай, додавай полуницю.
Ось отак.
Да. Ось це морожене. Заморожене. І додаємо мед.
Мед.
Да.
Слухай, мені здається, воно і так буде солодко.
Банан, йогурт, полуниця, мед.
Ну, це мед, да, да.
Все. Все. Дивіться, все просто.
Дуже просто. Да. І будемо його. О, смотри, який у нас гарний смі... с- смесь вже виходить.
Фантастично просто.
Можна скуштувати.
Можна? Мені довірили скуштувати.
Куштуй.
Посуньтеся, будь ласка.
Костік, достатньо, достатньо. Я- Якщо там м, будуть ті дріб
Достатньо. М.
кусочки полуниці, якщо оста- остаються, не, не проблема.
Навпаки, це буде добре.
Питань нема.
У нас є, буде кешю.
М. М.
Смачно?
Та фантастично просто.
Давай, Костік, ми заберемо у тебе вот эту штуку.
Не те, що весни вже хочеться, вже літо.
Будь ласка, забирай.
М.
І ми зараз перемелимо
Смачно, так? Ану.
Боже, скільки ти тут залишив смакоти?
фр... французький, французький е, печеньки савоярді.
Хліб.
До речі, я от сейчас, ну от я якраз об этом хотів тебе, тебе
А хіба вони французькі, вони ж італійські.
Ану, розкажи.
сказати, що Я тільки задумався в этом, що це пе- печенька савоярді, це стопудово Франція, а італіянці, італіянці готують з нього самий відомий італіянський десерт.
Тобто, де логіка тепер?
Ну от, думайте.
Угу.
Що, тільки не, не з'їдай все.
Ну, просто смачно.
Да.
Може бути.
Може бути, це не може бути, а це, це точно буде смачно.
Чаба, не поспішай.
Я не поспішаю.
Так, ми підсмажили кешю. Ще б трошки вони б у нас пересмажилися.
Кешю. Ні, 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 нормально.
Нормально?
Чаба, горіхи можуть бути різні, так?
Р- р- Який хочеш, м, навіть грецький. Волоські оріхи. Перемалуємо савоярді.
Французько-італійське печиво.
Да. Ти можеш вот це поки що
Відкласти.
Ні, не можу.
відкласти. От сюди викладаємо тобі е, кешю, і ти можеш його нарубати.
Чаба, не, не можу. І їсти кешю тепер? А, нарубати.
Да.
Я думаю, відкладаємо то і їмо це.
А ну, Лілічка, зроби,
Давай.
Не працює.
роби, а я щось знайду. Ми забули м'яту.
А треба, а, да, згори.
Угу. Оп. М'ята.
Ой.
Все. Є?
Мені здається, ідеально.
Ідеально. От, ну, можна і використовувати е, от наш, е, наше печенье до чаю, от, который саме
Достатньо?
Угу.
класичне.
Коротше, те печиво, яке у вас є, те й використовуємо.
Є? Да.
Можна навіть сухарики, я думаю, правда?
Сухарики.
Ну, так воно буде.
Сухарики?
Ні?
Да.
Немає бананів, використовуйте яблука. Немає полуниці, використовуйте грушу.
<laughs> Да.
Айву.
Айву, немає сиру, крем-сиру. Використовуйте воду, там, я не знаю, ну просто
Просто, просто варіть воду.
так, творіть.
А що, ми спочатку викладаємо ось цю смакоту, а печиво зверху?
Ви почекай спочатку печиво ми будемо слоями, шарами викладати.
Шарами.
Дай мені це сюди.
Давай. Угу. Ти роби мені більше, Кості менше.
О, Ко- Костік, ну хорошо. Добре.
Він же ж своє з'їв, правда?
Угу.
Я все, все по-чесному.
Угу, да. Угу.
Не те, що я хочу.
М. М, смачно.
Де тут чесно?
Та смачно, ти думаєш, що Костя так його їв?
І викладаємо.
Мені здається, там і горішки смачні, він там під'їдає їх.
Угу.
Ну,
М.
Вот.
слухай, він такий буде солодкий.
Ще трошечки. Що-що?
Солодкий буде десерт.
Так, десерт же со- солодкий повинен бути.
Ну, логічно, да.
Костя, почекай.
Я трошки.
Угу.
Дивись на нього, подивись на нього.
Ммм.
Все.
Смачно.
Ще раз нашу.
Костя вже ложку взяв, можеш сюди додати вже.
Угу.
Ну все, мені досить тоді.
І от так.
Ой, яка краса.
Це красиво, друзі.
Ще й смачно.
Ну, якщо ви раптом не встигли записати, чи хотіли собі занотувати, чи ще раз подивитися, як ми готуємо фантастичні десерти, і не тільки десерти, а й взагалі страви, які тут у нас на кухні. Справді, це той випадок, коли ресторан іде до вас на вашу домашню кухню, то ласкаво просимо в YouTube, Instagram, Facebook. Там ви можете переглянути всі наші рецепти, якісь актуальні цікаві сюжети, інтерв'ю. Одним словом, все, що вам заманеться.
Лілечка, візьми, будь ласочка, салфеточку.
Це, це поки, поки Чаба тут викладається, я вже тягну, бо мені так хочеться скуштувати це.
Чаба, нащо ти мені
Да.
А серветочку для чого?
стільки тіста насипав?
Ти хочеш ще ж краси навести?
От, щоб от, от, ви, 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 этот, е, ви- витри, будь ласочка, от тут.
Давай.
Так, так, так.
І нам ще потрібно, ти не доїдай, нам ще е, потрібно нарізати полуницю. От, тому що у, у нас вже є свіж, свіжа полуниця.
Угу. Так.
Це поки що теплічні, але,
Але
Але свіжа.
але е, в Греції зараз вже сезон, сезон полуниці, да.
сезон, до речі, да? Нічого, нічого, скоро буде і на моїй е, клумбі сезон. Ну, скоро, скільки там ще?
Да.
Місяці два, три.
Е, Ну, у нас, ні, ні, ні. У нас е, на Закарпатті от має вже є полуниця.
В магазинах?
Ну та, от я і кажу.
Да.
З Греції?
В трав... Ні, з Греції, із Дерцена, де я народився. У нас був такий бізнес. Е, і знаєш, як е, м, вже это ґрунтова е, полуниця, получается.
Угу.
Е, вот есть вот такий прикольний, как говорят, э, м, э, пуховий, пуховий покривало на нього.
Дивовижно.
Вот такой он дуже-дуже тонесенький, тонесенький, і його на ніч вот н- н- накривають.
Угу.
І виходить, що самі листя полуниці тримають вот эту штуку.
Угу. А.
І вот ускориться е, м, этот, його дозрівання навіть на, этот, е, на дві-три неділі.
Неймовірно. Угу.
Що з горіхами треба робити?
Угу.
А з горіхами зверху. Давай вот, вот так красиво викладаємо. Давай що, не, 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 не шкодуй.
Не шкодувати.
Не шкодувати, якщо вже.
Не економ, отак ти хотів сказати.
Да. Давай поки що, може, ти тут нагадуємо рецепт, а потім з'їмо вот это.
А, друзі, рецепт.
Рецепт сирно-бананового десерту у склянці. Банан і крем-сир збийте у блендері. Додайте йогурт, полуницю, мед і знову збийте. У склянку покладіть шар печива, на нього шар крему. Зробіть кілька таких шарів. Прикрасьте десерт м'ятою та ягодами.
Давай, до, до, докладуй.
Все, я вже дорізаю так, щоб вона була.
Посипаємо трошечки горіхами.
Посіпаками.
Ой, як красиво!
Отак.
Я вже ложку приготувала.
Да. <laughs> Да.
Треба зеленухи.
І зеленухи обов'язково. Вот наша
М'я.
М'ятки. Ну, ви знаєте, полуниця і
м'ятка.
М.
м'ята – це така класика, але така спокуслива класика,
М. М. М.
Покуслива, да, я обожнюю.
правда?
М'ята, банан і полуниця — це безпроіграшний варіант.
Друзі.
Будь ласка, смакуйте.
Ну, Чаба, смачного тобі.
Ні, ну ви подивіться, подивіться на цю е, неймовірну красу.
Спостерігай. Скуштуємо?
Чаба, дякую, дякую, дякую.
Смачного, смачного.
М, м.
Що скажеш?
Та це фантастично.
М?
Слухай, смачно.
М. Такий
М.
Ой.
десерт, якщо ви приготуєте на своїй кухні, вам шикарний початок дня просто гарантовано.
Це. Та, додамо.
А до нього
Додамо трохи музики, і можна вважати, що вівторок вдався.
сто відсотків. Дякую, Чабо.
Смачного.